Кожна господиня знає, як важливо орієнтуватись у світі товарів для здорового харчування. І тут важливо правильно обирати не лише продукти, із яких ми готуємо, але й посуд, яким ми користуємося. І я представляю вашій увазі комплект справжнього екологічного посуду, який так і називається «Здорове харчування». Ці каструльки та сковороди абсолютно безпечні для людського здоров'я та навколишнього середовища, бо вкриті особливим шаром. Це керамічне покриття «Ecolon», яке повністю складається із натуральних компонентів. Протипригарні властивості посуду здорове харчування унікальні. На цій сковороді ви з легкістю можете підсмажити яєчню без жодної краплі олії, так як це зроблю зараз я. Наша сковорода швидко нагрівається, вона абсолютно суха. Розбиваємо яєчко. тридцять секунд і сонячний красивий сніданок для вас без жодної краплі олії. Це означає, що ви зможете готувати абсолютно дієтичні страви з мінімальною кількістю жиру або взагалі без нього. Ви звернули увагу, як швидко підсмажилося яйце? А все завдяки високій теплопровідності матеріалу, яка значно вища, аніж у іншого посуду. Протипригарне покриття дуже міцне і стійке до пошкоджень, а отже служитиме довго. А тепер давайте ближче познайомимося із цими красивими та сучасними предметами для наших кухонь. Це соусник. А втім, ви самі можете придумати призначення для цієї ємності – від легких супів, пюре, соусів до кашок. Це універсальна каструля для будь-яких страв. В ній можна і варити, і тушкувати. Це низька каструля-жаровня. В ній можна і тушкувати, і запікати. Рибна та м'ясна запіканка, приготувати гарний плов, а можна спекти яблучний пиріг або й бисквит для торту. Ну, а в сковорідці можна смажити і омлети, і котлети, і м'ясо, і рибу, і млинці. Погляньте, який оригінальний дизайн комплекту. Кожен предмет має свій привабливий колір. А ще є знімна ручка і дві пластикові кришки для того, щоб зберігати страви у холодильнику. Погляньте, як це просто. Надягла ручку, зняла, натиснувши на кнопку, і поставила у духовку. Накрила кришкою і поставила до холодильника. Крім того, цей посуд дуже компактно вкладається один один. Погляньте. Ось так.
Ця симпатична матрьошка займе на вашій кухні абсолютно мало місця. Адже кожна з цих каструль є досить багатофункціональною. У них можна і варити, і тушкувати, і пекти, і готувати фрі. Отже, їжа у посуді здорового харчування справді смачна і надзвичайно здорова.
Посуд із протипригарним покриттям на сьогодні не новина. Однак який він? Якої якості? Ми не знаємо, адже найчастіше для цього використовують відомий усім тефлон, який, як виявилось, при нагріванні виділяє шкідливі канцерогени. У нашому ж випадку це керамічне покриття «Ecolon». Воно не шкідливе, оскільки повністю складається із натуральних компонентів – глини, піску та часточок подрібненого каменю. І на відміну від іншого посуду, у ньому повністю відсутні важкі метали, такі як кадмій, свинець та ртуть. Тож із посудом «Здорове харчування» вашому здоров'ю ніщо не загрожує, навіть якщо його нагрівати до чотирьохсот п'ятдесяти градусів. Адже покриття посуду із нашого комплекту удвічі стійкіше до високих температур та механічних пошкоджень, аніж його колега тефлон. Комплект посуду «Здорове харчування» – це чотири ємності із керамічним протипригарним покриттям «Ecolon». Універсальна висока каструля діаметром у двадцять сантиметрів, широка каструля-жаровня діаметром двадцять чотири сантиметри, сковорода діаметром двадцять вісім сантиметрів, каструлька-соусниця у шістнадцять сантиметрів, знімна ручка, щоб посуд можна було помістити до духовки, та дві пластикових кришки для зберігання готових страв у холодильнику. Завдяки знімній ручці кожна каструлька та сковорода легко поміщаються одна в одну, утворюючи компактну різнокольорову піраміду. Оригінальний дизайн посуду, де кожен предмет іншого кольору, додасть стилю вашій кухні. Проте, окрім краси, неймовірної зручності та багатофункціональності, посуд «Здорове харчування» допоможе вам подбати про те, аби ваші страви були корисними, дієтичними та не втратили своїх поживних властивостей навіть після термообробки. До того ж, керамічне покриття «Ecolon» містить у своєму складі негативно заряджені часточки – аніони. Як свідчать дослідження, вони позитивно впливають на ваше здоров'я, покращують кровообіг та виступають протимікробними агентами. Модний, яскравий та компактний набір посуду «Здорове харчування» додасть стилю вашій кухні, а головне – подарує можливість готувати здорові, смачні та дієтичні страви. Універсальний комплект посуду «Здорове харчування» стане для вас вигідною покупкою, адже за цілком доступною ціною ви отримаєте набір посуду із семи предметів.
А на нашій кухні гаряче та смачно пахне. Погляньте, мій суп майже готовий, лишилося додати зелені. Трішки кропу та петрушки. Я перегорну оладки. Ах, які вони м'які, рум'яні та пухнасті.
Можна вже вимикати плиту. Погляньте, ось переді мною страви, які я приготувала у посуді «Здорове харчування». Суп я зварила у звичайній універсальній каструльці, на сковорідці засмажила яблучні оладки, а у соусниці я зробила ніжний шоколадний соус. Ах, який запашний! А м'ясну страву я приготувала у жаровні. Візьму ручку для того, щоб мені було зручніше її витягати. Ось так, бачите, як все просто. Не перестаю захоплюватися, як швидко у цьому посуді готуються страви. А все тому, що і каструльки, і сковорідки мають дуже високу теплопровідність. Страва швидко проходить глибоку термообробку. Багатошарові стінки каструлі допомагають утримувати тепло. Ну а головне, що всі ці страви приготовлені майже без олії. Я додала лише для смаку кілька крапель. Ну скажіть, якій господині це не сподобається? До того ж, кожна мама дбає, щоб її дітлахи вживали правильну їжу, зростали міцними та здоровими. Посуд «Здорове харчування» – найкращий помічник у цьому.
Універсальний комплект посуду «Здорове харчування» стане для вас вигідною покупкою, адже за цілком доступною ціною ви отримаєте набір посуду із семи предметів. Чотири ємності із новітнім екологічним керамічним протипригарним покриттям «Ecolon», стійким до подряпин та механічних пошкоджень, знімна ручка, що підходить до будь-якої із каструль або сковорідки, та дві кришки для зберігання їжі у холодильнику.
А ще за посудом «Здорове харчування» дуже легко доглядати. І зараз я вам це продемонструю. Але спочатку я викладу наші оладки на тарілку. До речі, бачите, як я легко управляюся з ручкою? Поливаю оладки шоколадним соусом. Наша страва готова і час братися за миття. Не турбуйтеся, це займе кілька секунд. Промила посуд під проточною водою і протираю серветкою. Ось так. А от для сковорідки буде достатньо лише сухої серветки. Вражає і мене. А ще цей посуд можна мити в посудомийній машині. Антипригарне керамічне покриття «Ecolon» стійке до подряпин і механічних пошкоджень. Настала черга каструльок. Наші страви вже охололи, тому я накрию їх пластиковими кришками, які входять до комплекту. Спочатку суп. Кришка досить надійна, рідина не розхлюпується.
Ну а тепер закриємо залишки м'ясної запіканки. Ах, смачна буде вечеря. Ось така проста наука.
За цілком доступною ціною ви отримаєте набір посуду із семи предметів, чотири ємності із новітнім екологічним керамічним протипригарним покриттям «Ecolon», стійким до подряпин та механічних пошкоджень, знімна ручка, що підходить до будь-якої із каструль або сковорідки, та дві кришки для зберігання їжі у холодильнику.
Отже, на кухні має бути порядок. Час прибрати посуд. Цей набір взагалі не займе багато місця на вашій кухні, тому що кожен предмет з легкістю вкладається один до одного. Погляньте, який вигляд має цей чудовий, сучасний і модний посуд. Повірте, цього комплекту вам буде достатньо для того, щоб щодня годувати свою родину і першим, і другим, і третім. Адже кожна з цих каструль багатофункціональна, в ній можна як варити, так і пекти. Панове, не гайте часу. Телефонуйте до нашого телемагазину, щоб придбати цей неймовірно красивий і дуже практичний посуд «Здорове харчування». Придбавши комплект посуду «Здорове харчування», ви отримуєте чудовий подарунок. Ось таке симпатичне тістечко, яке насправді є господарською сумкою. Ось така господарська сумка – чудовий презент.
Щоб не варили, не смажили чи не пекли б ви у цьому посуді, страва має шанс бути дієтичною, оскільки керамічне протипригарне покриття «Ecolon» дозволяє готувати без додавання олії від найпростіших щоденних страв, таких як суп, яєшня, підлива або млинці, до розкішних запіканок із овочів, м'яса або сиру.
Харчуйтеся та готуйте правильно. Презентуйте класний посуд своїм рідним, дружині, мамі, бабусі. Адже SHOPPING TV робить для вас неймовірно вигідну пропозицію. Стільки предметів високоякісного посуду за неймовірно доступною ціною.
Модний, яскравий та компактний набір посуду «Здорове харчування» додасть стилю вашій кухні, а головне – подарує можливість готувати здорові, смачні та дієтичні страви. Універсальний комплект посуду «Здорове харчування» стане для вас вигідною покупкою, адже за цілком доступною ціною ви отримаєте набір посуду із семи предметів.